Прошу зайняти місця.
Друзі, зараз маємо історичний момент.
Перелік питань, який був попередньо узгоджений Погоджувальною радою вам надано, переходимо до його розгляду.
Історичний момент, щойно відбулося сигнальне голосування, є депутати в залі.
Шановні колеги, на Погоджувальній раді було прийнято рішення законопроект 8371 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій пропонувати в другому читанні без обговорення.
І починаємо розглядати законопроект 8371 щодо заборони Московської церкви. Буду транслювати в прямому ефірі.
Тому я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій.
Вже ставлять на голосування.
Реєстраційний номер законопроекта 8371. Прошу народних депутатів голосувати.
Голосування за заборону Московської церкви. Цю хвилину, в цей момент.
Зелена! Робимо історію!
Маємо кілька червоних. Є! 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 Є!
За 265 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги.
Прийнято, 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 прийнято. Платформа «За життя і мир» 17 проти, Відновлення України 7 проти, Слуги 4 проти.
Шановні колеги, на Погоджувальній раді було ухвалено рішення привітати наших олімпійців з вагомими результатами спортивних на Олімпійських іграх у Парижі.
І всі так тихенько, і всі так тихенько вже про олімпійців говорять.
Української олімпійської збірної.
Вдалося, вдалося. Стефанчук тут же перевів тему про олімпійців говорити. Ну, але насправді супер це вдалося. Вон Ірина Геращенко говорить з головою комітету гуманітарної політики Микита Потураєв. Він якраз дуже багато доклався до того всього. І щось так тихо, і щось так спокійно, що аж, аж неправда. Але, друзі, прийняли. Тепер має підписати Стефанчук і має бігом підписати президент. Можливо, вони так швидко прогнали, щоб ніхто не встиг щось внести. Проголосували! Слава Україні!